заморське яйце. Одного разу ще в давні часи жив собі багатий пристрасний коняр. Як тільки почув, про гарного коня зразу мчить туди, щоб придбати для своєї стайні. Єдина його мрія – мати таких коней, яких ще ні в кого нема. Тож і вештався цілими днями по ярмарках, аби не прогавити доброї нагоди. От якось цей завзятий коняр приїхав до міста. Помітив його бідний селянин, який переніс на продаж баклажани. Тоді ще такі овочі були рідкістю. І селянин вирішив покипкувати з багача, зняв з голови кресаню і низько поклонився: Маю для вас, паночку, товар. Багач зупинився і витріщив очі на рідкісні овочі. Чим це ти торгуєш? «Торгую я за морськими яйцями, з яких вилупляються лошата, та такі красиві яких ні в кого ще немає. Ти диви, здивувався завзятий коняр. Бачить селянин, що багач не вельми на розум багатий, та й каже, слухайте сюди, покладете оце яйце в решето, самі сядете на нього і будете сидіти, поки лоша не вилупиться. І довго треба на ньому сидіти? Три тижні не більше. Почухався в лисину багач. А чи не може хтось із слух на ньому сидіти? Чому ні? Але в такому разі вилупиться лише нікчемна шкапа. Зітхнув багатій і вибрав якнайбільший баклажан. Що просиш за це? Сто талярів, ні шегеля менше. То дорого, скривився багач. Зате через рік ви будете мати такого коня, що й під цісаря не стидно. Гаразд, одне яйце беру, заквапився коняр. Якщо вилупиться з нього таке лоша, як кажеш. То я у тебе цілий віз оцих яєць куплю. Повернувся багатій додому, звелів наймичці принести до його спальні решето і вистелити його гусячим пухом. Потім обережно поклав на м'яке дно заморське яйце і сів, як квочка на сідало. Тепер ще обклади мене зі всіх боків подушками і перинами, бо мені тут довгенько сидіти, сказав багач у торопілій наймичці. Будеш приносити мені їсти й пити. І нікого не впускай, говорив всім, що я занедужав. Сидить багач на решеті тиждень, сидить другий, та все прислухається, чи не чути іржання Минув і третій тиждень не подає голосу Лоша. Не обдурив мене той холоп, стривожився багач, почекаю день два ще, але й за три дні не висидів Лошата. Розсердився багач, вхопив овоч, вибіг на город і з усієї сили вдарив ним об землю. А під головкою капусти саме сидів заяць. Сполоханий він метнувся вбік і щодуху дриманув у поле. А багать подумав, що то і є лоша, та й стрімголов кинувся за ним, але куцохвостий уже зник з очей. Багать схопився за голову. Такого коника я втратив. Потім довго никав по всіх ярмарках, сподіваючись зустріти селянина з дивовижними заморськими яйцями. Та марно. Хитрий селянин, видно, намагався не потрапляти вже йому на очі.